Вітай, коти кицюньки! Останні новини про ігри вже тут. І почнемо ми зі спін-оффу League of Legends Song of Nunu. В цій грі ми поринемо у пригоди і дізнаємось історію Нуну і його єті Вілампа, які в League of Legends являють собою одного персонажа із ста шістдесяти п'яти персонажів, що присутні на даний момент у всесвіті основної гри. Ігровий процес головоломки Song of Nunu схоже налаштований на те, щоб максимально використати вміння Нуну та Вілампа, а саме вміння Нуну грати на флейті і силу Вілампа, що робить його як експертом з катання сніжків, так і досить зручним єті, якого можна використовувати у головоломці з гойдалками. Життя у Фрельйорді зробило цих персонажів справжньою парою друзів, з якою варто рахуватися. Друзі також вправно катаються на санчатах, що, схоже, і є тою винагородою, яку ми отримаємо за вирішення більшості з цих головоломок. Мила та приємна, хоча й трохи холодна естетика Song of Nunu, можливо, це не перше, що асоціюється у вас з League of Legends, але це не єдиний майбутній спін-офф, який схиляється до м'якшої сторони гри. Наступного року ми очікуємо на симулятор життя Bandle Tale, який додасть до всесвіту LoL відтінок Stardew Valley, переносячи фанатів у дім таємничих йордлів. Реліз Song of Nunu відбудеться першого листопада на Nintendo Switch та П К через Steam, джі о джі та Epic Games Store, а якщо ви оформите попереднє замовлення зараз, то отримаєте бонус у вигляді цифрового артбуку. Подивіться повністю цей милий трейлер. А друга новина стосується XDefiant, такого наче живого, а наче і не дуже живого XDefiant. Ось наочний приклад того, як не треба робити. Під час публічного тесту гри почали ширитись чутки про те, що реліз гри може бути двадцять сьомого — двадцять восьмого жовтня. Про це казав авторитетний інсайдер The M W two Ghost, який спеціалізується на новинах по Call of Duty. Він несподівано повідомив, що XDefiant вийде двадцять восьмого жовтня. І згадав, що Ubisoft планує якийсь святковий івент на честь релізу шутера. Зі свого боку, журналіст Том Хендерсон в матеріалі на Insider Gaming припустив, що XDefiant може вийти двадцять сьомого жовтня, а наступного дня в грі почнеться згаданий івент. Але Ubisoft має на гру свої плани. На цьому тижні офіційний твіттер гри повідомив, що вихід XDefiant відкладається на невизначений термін. Офіційна причина – невідповідності в ігровому досвіді, які з'явилися під час нещодавнього публічного тестування. І розробникам потрібен час, щоб виправити їх, перш ніж дозволити всім бажаючим пограти в фінальний продукт. А може, справа в тому, що насправді жовтень і так переповнений цікавими релізами, і для того, щоб конкурувати, треба представити якісний продукт? Ага? Давайте, Ubisoft, здивуйте нас. Спочатку проблеми з сертифікацією, потім це, а що ж далі?
Минулого тижня студія Team Kill Media випустила геймплейний трейлер космічного горор-шутера Quantum Error. В ролику нам продемонстрували, як пожежник Джекоб Томас майстерно розправляється з інопланетними монстрами, що заполонили космічну станцію. Капітан чинить опір злісним тварюкам не лише за допомогою пістолета і сокири, а й з важкими видами озброєння – ракетницями, кулеметами та вогнеметами. Примітно, що в Quantum Error гравці зможуть перемикатися між видом від третьої особи та від першої. Оце класно. Гра розробляється на рушії Unreal Engine п'ять, і нам таки сподобались графіка і візуальні ефекти. Реліз Quantum Error відбудеться третього листопада дві тисячі двадцять третього року, поки що лише на PlayStation п'ять. На П К та Xbox Series космічний горор також буде доступний, але пізніше. Дата релізу цих версій поки що невідома. п'ятого жовтня вийшла Assassin's Creed Mirage, і вже можна зрозуміти, що ж гра може нам запропонувати насправді. Відгуки гравців на диво дуже різні, і якщо підбити все до середньої температури по лікарні, то отримаємо приблизно шість і вісім балів з десяти. Серед основних недоліків Міражу виділяють слабеньких ворогів, інколи прям дуже слабеньких. Але якщо вас помітили в режимі стелсу, то вороги йдуть саме туди, де помітили, і шукають десь поруч, а не вмикають рентгенівське бачення і прямою наводкою йдуть до героя як термінатор. На жаль, штучний інтелект все ж частіше тупить, а не працює як треба. Геймплейно Assassin's Creed Mirage позиціонується як повернення до витоків. І гравці відзначають, що по факту це означає, що нового нічого не отримали, але старе так і покращили. Ну що ж, в гру вклались як у трипл ей, якщо брати Сполучені Штати, і в цілому і ціна в гри як в трипл ей гри, але для українців, для нашої ситуації і курсу долара, гра, на суб'єктивну думку нашої команди, не коштує тих тисячі вісімдесят дев'яти гривень. А от дочекатись знижок на гру можливо і варто, бо гра дійсно непогана, буде, коли виправлять баги. Хоча оптимізацію в грі майже ніхто не сварив. До п'ятого жовтня, бо Ubisoft вночі, коли більшість відгуків були вже написані, а передзамовлення не можна було вже відмінити, ввели у гру захист Denuvo, що ну прям не дуже гарно з їх сторони. Раптом ви не знаєте, зараз у Steam проходить фестиваль новинок, де представлені демо-версії ігор, що вже зовсім скоро мають вийти. До шістнадцятого жовтня ви можете їх помацати і скласти власне враження. Тому давайте швиденько пробіжимось по найцікавіших іграх, на нашу думку. Тим паче під фестиваль запустили знижки, тож будьте котиками і почніть з приємного донату зе ес у, так і гратиметься спокійніше.
High on Life. Гра натхнена мультсеріалом Рік та Морті. Людству загрожує інопланетний корабель, який хоче використовувати людей в якості наркотиків. Ти повинен врятувати людство. Співпрацюй з командою харизматичної балакучої зброї, щоб знищити Гармантуса та його банду. Врятуй світ! Гра така ж навіжена, як і мультсеріал. Зі знижкою гра коштує чотириста шістдесят одну гривню. Гра Hearts of Iron чотири обов'язкова до ознайомлення для всіх, хто фанатіє від ігор Paradox. Гра вкраде ті ж сотні годин, лише тепер в сеттингу Другої світової війни. На жаль, для новачків поріг входу в цю військову стратегію високий. А для тих, хто вже грає і шукає компанію українців, можемо порадити наших друзів, спільноту Sich, яка серед інших ігор проводить і сесії Hearts of Iron. Посилання, звичайно ж, в описі відео є. Чи може ви думали, що я запропоную погуглити? До речі, саму гру зараз можна придбати всього за сто сорок три гривні. Warhammer сорок тисяч Darktide – це темна кривава гра у сеттінгу Warhammer, яка дозволить відвоювати вам місто Терціум разом із трьома друзями. Хоча шанувальники Warhammer вже точно про неї чули, так? Коштує по знижці чотириста дев'яносто три гривні. До вісімнадцятого жовтня діє нова знижка на No Man's Sky. Зараз гру можна забрати за п'ятсот шістдесят дві гривні. І у гри значно покращились відгуки на фоні Старфілду. Дякуємо, Тодд Говард. А Том Clancy Rainbow Six Siege можна забрати зараз за сто дев'ятнадцять гривень. Гра дає можливість бути як бандюком, так і грати за штурмову команду, якій потрібно всілякими методами врятувати заручників або знайти детонатор. Повертаємось до самого фестивалю. Він проходить у режимі «Грай» або «Дивись». Є розклад трансляцій стрімів на самому Steam, де переважно розробники грають у свою ж гру та розповідають основні моменти. А деякі ігри можуть запропонувати вам самим пограти в демо-версію. Ігор дійсно дуже багато. Це і відомі проекти на кшталт Ghostrunner два чи Robocop Rogue City, і майже невідомі. Але ж ми знаємо, що розмір бюджету не завжди пропорційний задоволенню, отриманому від процесу гри. Розповідати прям про кожну гру ми не будемо, краще перегляньте список уважно самі, щось та й зацікавить вас. А ми виділяємо ті ігри, про які ще не розповідали у своїх випусках, однак самі ми слідкуємо за ними та очікуємо, тож коротенько про кожну з них. Enshrouded. Enshrouded – це кооперативна рольова гра на виживання, розрахована на шістнадцять гравців. В ній ми відправляємося в величезний світ, перемагаємо жорстоких босів, будуємо величні зали та прокладаємо свій шлях разом з друзями. Якщо дуже стисло описати гру, то вона видається схожою на прокачаний Вальхейм. Storm Striker.
Storm Striker – це корейська гра п'ять на п'ять пі ві пі шутер від третьої особи із яскравими персонажами, насиченим ігровим процесом та акцентом на командну гру. На даний момент бета-версія сирувата, що й логічно для бети, але ж цікаво, у що виросте гра, і як варіант пограти на декілька вечорів з друзями – це досить непогано. Як котики грали у Storm Striker на стрімі, можете глянути у відео в описі. Deep Rock Galactic Survivor. Це вже гра по всесвіту Deep Rock Galactic, але в іншій перспективі. Маємо однокористувацький автошутер у жанрі виживання а-ля Vampire Survivors, який у свій час саме своєю простотою затягнув багато гравців на довгий час. Користуйтесь повним арсеналом Deep Rock Galactic, боріться з ордами смертоносних прибульців, здобувайте багатства та відкривайте потужні поліпшення. Один гном проти всієї планети Хокс. Пива у корчму та побільше. The Inquisitor. Ісус не помер на хресті, а зійшов з нього, і всіх невірів чекала розплата. Півтори тисячі років по тому військо інквізиторів нещадно насаджує свою віру. У цьому пригодницькому фентезі ми будемо розплутувати складні справи і незбагненні таємниці в особі інквізитора. Дата виходу приблизно лютий дві тисячі двадцять четвертого року. TEVI – це японська гра про пригоди, в якій ми прокладаємо собі шлях у величезному яскравому світі, використовуючи різні комбінації. Нам пропонують досліджувати таємниці, налаштовувати свій білд, щоб здобути перемогу у видовищних битвах з босами, а також поринути в казку таємниць, магії та хаосу. І на перший погляд гра дуже затишна і мила, яка ну дуже чомусь віє сеттингом і, можливо, сюжетно аніме родом з безодні. Подивимося, що вийде. Ще зацікавила гра Jusant. Це гра про альпініста, в якій ми підіймаємося поверхами неймовірно високих скель і долаємо нові висоти разом зі своїм водяним компаньйоном. Вдосконалюємо спорядження, шукаємо шлях скрізь розмаїття біомів, вирішуємо головоломки і розкриваємо таємниче минуле веж, які ми підкорюємо. Дуже затишна і гарна гра, в яку цікаво власноруч пограти. Радимо і вам спробувати демку цієї гри. А закриємо ми цю підбірку грою, про яку хоч ми й згадували, але не шкода згадати знову. The Invincible. Це гра, у якій буде українська локалізація, і виходить вона шостого листопада цього року. А в демку можна пограти вже зараз. Гра пропонує переосмислити домінування людини в The Invincible, пригоді у фантастичному світі Станіслава Лема. Досліджуйте планету Регіс три у ролі науковця Ясне, використовуйте атомпанкові інструменти у пошуках зниклого екіпажу та дайте опір непередбачуваним загрозам. І якщо вже така гульня, то пораджу вам почитати чудовий роман Станіслава Лема під назвою «Едем». Хто вже читав, будь ласка, напишіть, як вам.
Чорне та біле. Одна сумна і одна добра новина. Почнемо з гарної новини. Вона на цьому тижні дуже коротенька, але ж і нічогенька. Цьогорічна церемонія нагородження Game Awards дві тисячі двадцять три відбудеться сьомого грудня. Якщо ви ще не знайомі з цією подією, то ми вам розповімо. Game Awards – це щорічна церемонія вручення нагород за досягнення в індустрії відеоігр. Вона була заснована в дві тисячі чотирнадцятому році Джефом Кілі, який є продюсером та ведучим церемонії. Також Кілі понад десять років працював над Spike Video Game Awards, що є попередницею The Game Awards. Окрім вручення нагород, під час церемонії проводиться прем'єра нових ігор та детальніший погляд на проекти, що були анонсовані раніше. Є основна номінація «Гра року» та багато різних підкатегорій, наприклад, найкращий візуал або вибір гравців. Усього тридцять дві номінації, де також є й ті, які пов'язані з кіберспортом. За попередніми даними, The Game Awards цього року буде проведено у Лос-Анджелесі. Ми туди не поїдемо, але обіцяємо зібрати все найцікавіше і розповісти вам. А стосовно поганої новини, а давайте сьогодні без поганого. Краще підпишіться на нас і подивіться огляд на український Souls-like The Moon Hell. Ось він тут чекає на вас. Ми дуже вдячні нашим патрончикам, які підтримують нас. Дяка, дяка, дяка вам! Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у. І слава Україні!